Що таке любов? Бог є любов. Ці слова апостола Івана вказують на найголовнішу Божу рису. Саме завдяки любові Бога ми можемо наближатися до Нього і мати з Ним тісні стосунки. А як ще Божа любов впливає на нас? Кажуть, що нас формує те, що ми любимо. І це правда. Однак можна сказати, що на наше формування впливає також наша любов до когось і чиясь любов до нас. Оскільки ми створені на Божий образ, то маємо здатність віддзеркалювати любов Бога у своєму житті. Тому апостол Іван написав, що ми любимо Бога, бо Він полюбив нас перший. Ось в чому таїнство доброти, милосердя і любові. Бог є джерелом любові, Він єдиний є творцем її. Любов – це Його подих. Нею Він надихає нас, дає нам життя у ній, нею Він нас зігріває. Через любов ми пізнаємо Його присутність. Саме любов Бога є причиною і суттю людського життя. Саме Його любов безкорислива і вічна, вона невичерпна. Хто перебуває у Його любові, у тому і Бог перебуває, і той перебуває в Бозі. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Любов – це почуття приязності одного суб'єкта щодо іншого. В українській мові в дорадянські часи семантично розрізняли кохання як пристрасну емоцію та любов як слово загальнішого значення. Кохання має тілесний та пристрасний контекст, любов може і не мати контексту пристрасті. Термін «любов», зокрема, досить часто використовувався у контекстах «любов до Бога», «Божа любов». Кохання і любов розрізняли або як стан особистості, або як інтенціональну спрямованість на об'єкт любові. Є суб'єкт і його почуття до іншого, при цьому виключався контекст «між», допускалася наявність одностороннього почуття кохання. А як люди розуміють, що таке справжня любов?
Справжня любов — це коли, ну, молоді люди люблять одне одного, готові зробити, ну, одне для одного все, готові підтримати у важку хвилину, бути разом, ну, незважаючи на, ні на що.
Ну, справжня любов – це поняття відносне, яке не до всіх, не всіх стосується, можливо, не всі його відчувають, тому що до кожного воно приходить по-різному. Ну, напевно, це стан, без якого, яким не можеш без певної людини прожити, без свого об'єкту кохання.
Я вважаю, що справжня любов – це коли е, люди довіряють один одному, коли вони надіються на допомогу і отримують її. Е, це е, повне взаєморозуміння між людьми, це прив'язаність, е, не просто там якісь певні відносини, ну, легковажні, а довгі і на все життя.
Моє поняття любов – це довіра один до одного.
Ну, справжня любов, я, на мою думку, це є довіра, повага і взаємовідносини, які вони злагоджені між, між людьми. Тобто без довіри не може бути відносин, так само, як любові.
Ну, любов – це коли е, одна людина любить іншу людину. Ну, або мама любить свою доньку, або донька любить маму.
Взагалі кажуть, що справжня любов – це любов до Бога.
Любов – досить загальне поняття для сприйняття його значення. Але давайте все ж таки спробуємо зрозуміти, що ж таке любов. Для опису любові стародавні греки використовували чотири основних слова в різних формах – сторге, ерос, філія та агапе. Саме агапе вживається для опису Бога, який є любов. Професор Уільям Барклей у книжці «Слова Нового Завіту» сказав про цю любов так. Агапе стосується розуму. Це не просто почуття, яке мимовільно виникає в нашому серці, а принцип, за яким ми свідомо живемо. Агапе здебільшого пов'язана з волею. У такому значенні агапе є любов'ю, яка керується принципами, але вона часто пов'язана з сильними почуттями. Ми краще зрозуміємо суть любові, яку варто виявляти, якщо за допомогою Біблії порівняємо агапе з іншими видами любові. Яке щастя належати до сердечної згуртованої сім'ї! Вжите в Біблії грецьке слово «сторге» нерідко використовували, щоб вказати на природну любов між членами сім'ї. Християни намагаються виявляти любов до своїх рідних. Павло передрікав, що в останні дні люди в цілому не матимуть природної любові. На жаль, сьогодні не вистачає природної любові, яка має існувати між членами сім'ї. Чому так багато матерів роблять аборти? Чому так багато сімей не цікавляться своїми старенькими батьками? Чому стрімко збільшується кількість розлучень? Тому що людям бракує природної любові.
До того ж, Біблія говорить, що людське серце найлукавіше над все. Любов до рідних пов'язана з нашими почуттями і серцем. Справжня любов до членів сім'ї спонукує нас цікавитися літніми батьками чи дбати про дітей. Крім того, така любов спонукує батьків з любов'ю виправляти, якщо потрібно, своїх дітей і не дозволяє батькам керуватися лише почуттями, через які вони могли б стати надмірно поблажливими до дітей. Фізична любов у подружжі між чоловіком і жінкою – це дійсно Божий дар. А втім, натхненні письменники Біблії не вживали слова «ерос», яке стосується романтичного кохання. Чому? Здається, що цілий світ сьогодні робить таку помилку, яку робили стародавні греки. Вони поклонялися богу Еросу, припадали перед його вівтарем і приносили йому жертви. Але історія показує, що таке поклоніння еротичній любові лише приносило зіпсуття, розпусту і розбещення. Щоб не розвинути з кимось стосунків, які ґрунтуються лише на фізичній привабливості, романтичні почуття треба контролювати, застосовуючи біблійні принципи. Отож запитайте себе, чи моє кохання до близької людини є справжньою любов'ю до неї? Уявіть, яким нудним було б життя без друзів. Біблія каже, є приятель більше від брата прив'язаний. Ісус Христос хоче, щоб ми мали справжніх друзів. Ми знаємо про міцну дружбу між Давидом та Йонатаном. Біблія говорить, що Ісус дуже любив апостола Івана. Грецьким відповідником слів «прихильність», «любов» і «дружба» є слово «філія». Боже Слово допомагає нам уникати упередженості в стосунках з нашими друзями. Ми не маємо подвійних норм відносно поблажливих вимог до наших друзів та суворих вимог до людей, які не є нашими друзями. Також ми не будемо підлесливими, щоб зав'язати з кимось дружбу. А найважливіше те, що дотримуючись біблійних принципів, ми станемо проникливими. Це допоможе нам обирати хороших друзів і уникати поганого товариства, яке псує корисні звички. Відомі люди про любов сказали так. Любов – це квітка, якій ти маєш дозволити зрости. Джон Леннон. Голод до любові набагато важче втамувати, аніж голод до хліба. Мати Тереза. Любов – це гра, де двоє можуть грати та обидва вигравати. Єва Гебор. Кохання як війна, легко розпочати та важко зупинити. Генрі Луїз Менкен.
Коли людина пізнає Бога, то починає любити по-іншому. Ця любов спалює гріхи, поширюється на ближніх, а її серце палає Божим світлом. Жива любов перемінює, відкриває шляхи спасіння, жертвує себе для ближніх. Що вражає найбільше, це те, що за допомогою сили Святого Духа Бог дає тим, хто приймає Його Сина Ісуса, здібність любити, як Він. Який виклик і яка перевага? Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.